Вітаю, директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко, спеціально для читачів «Блискавки». На чому тримається легенда про могутність русского міра? На тому, що, на жаль, 4 століття цей русский мір існує, він існує незмінній своїй формулі, і, на жаль, російська держава досі знаходиться на планеті Земля. Загадкова руська душа – це шовінізм, терпимість чи і те, і друге. Ніякої руської душі загадкової не існує в принципі. Це вигадка, яка була зроблена приблизно всередині 19 століття. І якщо ти не можеш щось пояснити, ти повинен придумати якусь формулу, яка не пояснює нічого. Оце от про загадочну руську душу. Насправді це вигадка, вигадка і ще раз вигадка. Комплекс меншовартості українців – це сьогоднішня вигадка, радянська вигадка чи вигадка минулих століть. Насправді це спроба колоніальної держави Росії нав'язати цей комплекс меншовартості українцям протягом 19-20 століття, перш за все. Раніше вони пробували, не особливо виходило. Але, на щастя, в принципі, в цілому поступово ми починаємо виходити з цього комплексу меншовартості. І я думаю, що нинішня війна якраз його і загубить. Як часто росіяни переписують історію, чи перепишуть вони сьогоднішню історію? Вони насправді особливо не переписують історію, вони її вигадали іще всередині 19 століття. В принципі, досі вона існує в тих рамках, в яких вона існувала іще тоді. Єдине, що додалося, це певні міфи про Другу світову війну. І зараз вони на ходу вигадують міф про війну 2022-2023 років. Але я впевнений, що ми повинні писати свою історію і не звертати увагу на те, що говорять росіяни. Українець і росіянин, в чому головні відмінності? Перш за все, це свобода. Це відчуття свободи, бажання свободи і бажання бути вільною людиною. Ніщо так не відрізняє українців і росіян, як бажання свободи. І другий момент – це те, що росіяни написали на стіні в Бучі «Нельзя так хорошо жити». Українець хоче краще жити. Росіянин, в принципі, не вважає, що це необхідно. Чому сьогодні неможливий Радянський Союз 2.0? Радянський Союз 2.0 помер в той момент, коли вирішив, що можна зупинити час. Зараз що робить Володимир Путін? Він теж пробує зупинити час. Тому я впевнений, що його Росія розвалиться і Радянський Союз не відновиться. Чим для світу загрожує реванш русского міра? Ядерною війною. Нічим іншим він не може загрожувати. Якщо у них через деякий час збережеться можливість лякати світ ядерною війною, вони будуть продовжувати лякати ядерною війною. Нічого іншого вони робити не можуть. Як росіяни можуть пояснити свій майбутній програш? Ніколи в житті росіяни в межах руського міра не визнавали програші. Вони завжди всі свої програші називали своїми перемогами. Тому вони перемогли в Кримській війні, в якій вони програли вчисту. Тому вони замість поразки в російсько-японській війні 4-5 років розповідають нам про крейсер «Варяг». Замість цього вони вигадують історії про панфіловців і інші дурниці, які були в Другій світовій війні. І, власне, вони і далі будуть вигадувати якісь історії про неземні подвиги. От я не здивуюся, якщо через рік з'явиться хтось, хто врятував крейсер «Москва», і навіть цей крейсер «Москва» в якомусь вигляді з'явиться у них в Севастополі. Вони будуть вигадувати міф про свою перемогу.
Чи наслідує Путін Рюріковичів? Ні, він не наслідує Рюріковичів, тому що він до кінця не розуміє взагалі, хто це такі. Він дуже хоче бути схожим на Олександра III. Але насправді він не схожий ні на Олександра III, ні на Сталіна, ні на Петра І. По одній простій причині. Він, на відміну від них, сцикун. Тобто перша і найхарактерніша риса Путіна – він трус. І в цьому відношенні, от чесно кажучи, це великий плюс для нас. Мало хто цього розуміє зараз, але пізніше ми це оцінимо. Чи допоможе цивілізованому світу, якщо світ відгородиться від Росії великою стіною? В принципі, на певний час це може допомогти. Але я вважаю, що демографічна ситуація, яка є в Російській Федерації, технологічне відставання, ряд інших речей, вони обов'язково призведуть до різкого послаблення Російської Федерації. І в цей момент ключова задача для всіх нас добитися того, щоб через 10-15 років Росія почала тріщати по швах. Оце от наша найголовніша задача. Стіна тут не допоможе. Наскільки шматків розвалиться Росія після цієї війни? Станом на зараз ми повинні чітко зрозуміти, що відразу після війни, навіть якщо завтра українські війська війдуть в Севастополь, Росія не розвалиться. Але чи будуть запущені такі процеси? Так, вони будуть запущені. В принципі, зараз гадати і говорити про те, що вона розвалиться на 10 шматків, на 20 шматків чи на 11 шматків, це, чесно кажучи, справа абсолютно несерйозна і нерозумна. Нам треба думати, як в майбутньому геополітичному просторі буде виглядати Україна і як нам не потонути після тієї хвилі, того цунамі, яке почнеться, коли Росія почне тріщати по швах. Після смерті Путіна буде Путін 2.0 чи щось інше? Чи існує загроза того, що може бути Путін 2.0? Так, на жаль, вона існує. Але судячи з того, що ми бачимо, судячи з того, що ми розуміємо, як мислять російські еліти, все ж таки династії Кім Чен Ірів у нас не буде. Кім Ір Сенів, Кім Чен Ірів не буде. Я думаю, все ж таки, що зараз буде якийсь відкат до певного якоїсь такої хрущовської відлиги, але питання в тому, що <clears throat> раніше було все ж таки Сполучені Штати Америки і Росія. Це було два полюси протистояння. Зараз є два полюси – це Сполучені Штати Америки і Китай. І ця ситуація буде набагато складніша. Що буде з Білоруссю після поразки Росії? Я думаю, що після поразки Росії помре Лукашенко, і там теж почнуться певні процеси по демократизації. Демократична Росія – це оксюморон. Станом на зараз це абсолютно нісенітниця. Не треба мислити взагалі в ліберальних категоріях про Російську Федерацію. Тому той, хто говорить про те, що їх можна лібералізувати, допомогти, це бред сивой кобылы. Цього не буде, з ними треба працювати іншими, трошки жорсткішими методами. Як зруйнувати русский мір? Русский мір боїться тільки одного – хорошого сьогоднішнього дня. Якщо протягом одного покоління їхні лідери будуть говорити про те, що вони виступають за те, щоб росіяни жили добре вже сьогодні, не будуючи фантасмагорії і повітряні замки, що буде через 100 років, в принципі, русский мір буде розвалений. Наша задача, в принципі, нав'язувати російській владі і російському народові те, що вони повинні почати жити нормально сьогодні. Нічого так не боїться русский мір, як нормальності в сьогоднішній день.
Найкраще питання від читачів, яке я побачив, це питання про те, як зруйнувати русский мір в головах наших співвітчизників, в головах українців. Відповідь тут дуже проста. Вона ламається точно так же, як і в головах росіян. Тому що ті, хто сповідує русский мір серед наших співгромадян, вони точно такі ж хворі на русский мір, як і росіяни. Точно так же потрібно зрозуміти, що їм потрібно пояснювати, по-перше, а, що нема ніякого величия, б, немає ніякої фатаморгани і неймовірно щасливого майбутнього росіянина потім, тому що потрібно почати жити нормально вже сьогодні. І тоді, в принципі, кількість сповідників руського міра в Україні зменшиться. Зараз їх, на жаль, приблизно до 10%.